Зараз 13:00. Ну і градусник показує в тіні практично 7 градусів тепла. 9 січня сьогодні. Зараз хочу пробити рамки, обкурити суш від воскової молі. Буду використовувати сірку, молота сірка. От суш. Буду просто насипати сірку на от якісь такі бляшки всякі. І будемо пробувати. Виглядає це ось так. Набираю сірки, підпалюю в декількох місцях, і вона починає горіти. Складаю на місце корпуса. Так, корпуса поставив, ну от видно, як іде дим, як сірка горить. Накриваємо підкришник зверху. Опа. Так, ну зараз поправлю. Ну все. Так, ну ось одна вже згоріла сірка, це в цьому першому. Ось така маса лишилася. Сіра. Зараз ставлю її в третій корпус. Так, ну сірки насипав. От. Тепер розкриваю корпус. Вже ось листя це я викидаю горіха. Я ж думаю, що воно не потрібне. Так, знімаємо корпус цей. Так же само тут забираємо. Знімаємо цей корпус. Так, і третій корпус теж знімаємо. Ось така картина. Тут є трошки бджілок, ті, що заліталися чистити суш. Я їх зараз позбираю. Так, ну від великого почистив. Зараз ставимо сірку. Сірка є. І пробуємо її зараз в різних углах підпалювати. Мені цей спосіб не дуже подобається, якось він такий собі. Може, хтось знає краще.
Осталось 50% батареи.
Так. Ну, другий рік я ось так граюся.
А там вже починає диміти. Все, щоб капельки появилися. Я дотримую. Так, хорошо. Ставимо перший корпус. Є. Зараз ставимо другий корпус. Другий корпус теж є. От, дим іде. Ставимо третій. Третій готовий. Ну, димок іде. Якщо придивитися. Так, і накриваємо. І кришку ставимо. Так, кришка готова. Подивимося до цього другого. Як в ньому там дим іде. Оп. Ну да. Курить, хорошо. Ну, ідемо ще два корпуси лишилося. Замітив таку одну штуку. Ось в мене ці корпуса стоять на сітки. Що видно буде. От. Тут я поставив так само бляшку на низ. Воно згоріло гарненько і обкурило. Ці два є з днищем, три. І четвертий також без днища. То от на цих вуликах, на цих корпусах там гасилася сірка. Тому я зробив такі щелі, що трошки був доступ повітря, кислороду, бо не горить. Догорає сірка в останньому вулику. От, димить. Вроді нормально. Обкурив всі рамки. Мінус собі замітю на подальше, що ставити суш біля вуликів недалеко не треба, бо тому що коли я обкурюю, то деякий процент вітер заносить диму до бджілок. От, пішло в ту сторону. Це на замітку. Треба ставити суш окремо від самих сімей. Ось так я обробляю суш від молі. Все, пока. Зараз 14 годин 25 хвилин. Градусник показує 9 градусів тепла.